Всім привіт! На моєму каналі вже є відео про деякі складові малюнку, типу колір, форма, референси та інше. Це все, звичайно, дуже важливо, ніхто не сперечається, але як багато з цього всього ви побачите, якщо
Вимкнете світло.
в темноті ваші знання що кольору, що форми йдуть до одного місця, бо ні перше, ні друге ви там не побачите. Тому, щоб намалювати щось, ми, по-перше, увімкнемо світло, а по-друге, розберемося, як воно працює. У цьому відео ми спробуємо розібрати типи джерел світлу, його напрямок і спробуємо зрозуміти, як логічно розставити його у малюнку.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции, это совсем другое.
А перед тим, як розповісти про світло у наших з вами картинках, хочу розповісти про світло українського творчого майбутнього. А говорю я про YouTube канал Стасік. На цьому класному, прекрасному каналі ви знайдете арт-подкасти, корисні відео про покращення свого скілу в малюванні, почуєте думку авторки щодо багатьох цікавих тем, дізнаєтесь про творчий шлях художниці і подивитесь спідпейнти її чудових малюнків, які супроводжують усі відео. А якщо вам цього все ще недостатньо, то крім того, що Стасік робить крутезні відео, вона працює над своїм власним коміксом, про роботу над яким вона розповідає як на YouTube, так і в Телеграм-каналі. Переходьте на її соцмережі по посиланню в описі та в кінці відео. А ми повернемося до теми.
Батя, я стараюсь.
Отже, світло. Зараз ми з вами спробуємо поетапно розібрати цю тему так, як би ми робили, якби малювали малюнок. Перший етап. Щоб правильно розставити світло на картинці, нам перш за все треба знати його джерело. Це найважливіший етап, бо без нього ви нічого нормально не зробите. Отже, задача зрозуміла, розбираємо джерела світла. Якщо просто розділити їх на три види, то це буде напрямлене, все напрямлене та розсіяне світло. Напрямлене – то якийсь чіткий промінь світла, наприклад, ліхтарик. Він світить чітко в одному напрямку і освічує якусь обмежену зону. Все напрямлене світло – це як сонце або лампочка. Воно освічує велику площу і не має одного певного напрямку. Розсіяне світло можна порівняти з софтбоксом або сонцем, яке знаходиться за хмарами. Воно наче як все направлене, але при цьому не має дуже чіткого джерела, не таке яскраве і більш розсіяне. Також варто зазначити, що якщо на шляху сонячних променів стоїть якась перешкода, то світло від нього стає напрямленим. Щоб зрозуміти це, уявіть собі якусь дуже темну кімнату, в якій є дірка в стіні, куди проникає сонце. Дірка невелика, тому сонце проходить лише трошки, і його промені будуть напрямленими і не освітять собою всю кімнату. При цьому вікно в квартирі достатньо велике, щоб промені, проходячи через нього, давали все напрямлене світло. Отже, уявімо, що ми обрали вже джерело світла. Тепер розберемо ще одну деталь. Якщо з сонцем все ясно, воно від нас від всіх однаково далеко, і дві людини, які знаходяться поряд, будуть приблизно однаково освітлені, то з меншими джерелами світла вже важче.
Уявіть, що ваше світло то є якась така тускленька настільна лампа. Так от, якщо ми намалюємо дві людини на різній відстані від неї, однаково освітленими, то це буде помилкою. Людина, яка ближче до лампи, буде більш освітлена, а та, що далі, менш. Також, якщо на шляху стоїть перешкода, за неї світло проникати не буде. І хоч зараз, коли я це пояснюю, то воно все очевидно здається, але під час малювання ви можете про це не задуматись та помилитися. Джерел світла може бути і декілька. Я б навіть сказала, що краще, щоб у вас їх було декілька, бо тоді робота виглядає цікавіше. Це може бути, наприклад, люстра та якась настільна лампа або кольорова діодна лента. Може бути ще світло від луни та від вогнища. І ще можна багато таких прикладів знайти. До речі, світло від луни дуже цікава штука, але я поясню за неї трошки пізніше, бо вона підходить як чудовий приклад до трошки іншої тези. Добре, нехай ми визначилися з джерелом світла та відстанню об'єкту від нього. Тепер, щоб нам легше було орієнтуватися далі, розберемо, як працює тінь. Думаю, якщо ви вже вчились малювати, ви багато разів зустрічали отаку кульку. Тому не буду вдавати з себе незвичайну, унікальну і ні на кого не схожу людину, і також поясню світлотінь на ній. Давайте намалюємо отакий плаский кружечок. Щоб зробити його кулькою, ставимо наше джерело світла отут, щоб було зрозуміліше і без зайвих етапів отримуємо отаку фігню. Зараз розберемося, що тут і до чого. У нас є зона, де світло попадає найбільше, вона найбільш яскрава і на його, так би мовити, піку є блік. Місце, де світло стикається з тінню, найтемніше, і тут, мабуть, зрозуміліше пояснити на кубику, бо там є грані і вам легше буде його сприймати тривимірним. От на цю грань світло не попадає, і ті місця, де вона стикається зі світлими гранями, найтемніше на фігурі. З кулею так само, отут дуже добре видно місця, де світло та тінь контактують. Це місце називається власна тінь. Отже, ми визначились, де в нас найсвітліша та найтемніша частина фігури. Під час малювання я раджу вам так само спочатку знайти чіткі межі світла та тіні, а вже потім вдаватися до уточнення і промальовки всього іншого. Це дуже облегчить вашу задачу і прискорить швидкість роботи над малюнком і взагалі збереже вас від зайвих помилок. Продовжуємо. Отже, є світло та тінь. А що між ними? Правильно, світло-тінь. Все просто. Можна ще сказати напівтінь. Напівтінь від найсвітлішої точки по формі темніє, а від найтемнішої точки по формі світліє. Щоб ще краще це зрозуміти, уявіть собі промені світла як лінії. Коли вони стикаються з об'єктом, вони його не огинають, а опираються в нього. І тому по кулі ми не маємо плавного переходу від одного полюсу до іншого, а маємо якби дві півкулі. Одна від світла до власної тіні темніє, а друга від власної до падаючої світліє. І щоб довго не затягувати далі, у об'єкта також є падаюча тінь. Це тінь, яка падає від нього на площину. Тут, в принципі, нічого складного, вона найтемніша є от у точці, де об'єкт і площина стикаються, так? І далі вона по площині світліше. За такою ж логікою, як і напівтінь.
Залежно від того, як близько чи далеко об'єкт від джерела освітлення, та наскільки то джерело напрямлене чи розсіяне, тінь може бути більш чіткою. Також залежно під яким кутом знаходиться джерело світла до площини, тінь змінюється у розмірі та формі. Якщо під кутом 90 градусів тінь під нами буде маленьким кружечком, то чим більше, ну або чим меншим буде кут падіння, тут нема в принципі різниці, бо воно типу пропорційно, тінь буде ставати більш довгою та розтягнутою. І останній, але не по важливості термін, який ми маємо знати, щоб завершити екскурсію по кульці, це рефлекс. Його я залишила на самий кінець, бо хочу розповісти про нього детальніше. І не тільки у межах кульки. Щоб зрозуміти, що таке рефлекси, треба знати банальну фізику світла. У світла є здатність відбиватися від об'єктів під різним кутом. Якби у нього не було такої можливості, можна було уявити вікно як прожектор. Освіченим була б тільки та частина кімнати, на яку падає саме світло. Але воно не так, тому ми маємо повну кімнату світла, і все тому, що світло відбивається, особливо від світлих об'єктів. Темні ж навпаки його поглинають. Тому на об'єктах ми маємо рефлекси. Рефлекси – це оті частини, де світло оточення відображається на об'єкті. Оточення дуже сильно впливає на колір об'єкту та його тон. Детальніше про це я вже розповідала у своєму відео про колір, тому можете його переглянути. Отут вже й можна повернутися до місяця. Місяць сам по собі не світиться, але при цьому вночі ми маємо від нього освітлення. Відбувається це тому, що світло від сонця відбивається від луни і падає на землю, тому ми саме можемо бачити щось вночі. Здатність відбивати і поглинати світло також залежить від матеріалу, але в даному відео я цю тему чіпляти не буду, бо то складно і кожен матеріал треба розбирати окремо. Отже, нехай з термінами ми розібралися. Тепер питання, як намалювати щось і в цьому всьому не заплутатись. У мене є невеличкий план, якого я сама притримуюсь, і за яким можна зробити правильну світлотінь на малюнку. Для початку розмітимо чітким пензликом світло та тінь, кожен одним кольором. Не вдаємося занадто багато в деталі і не промальовуємо на півтони, так, щоб нам було легше просто зрозуміти, от куди падає світло, а куди ні. Тепер подумаємо, які перешкоди стоять на шляху у світла, і додамо тінь від них. Далі думаємо, як світло відбивається, і додаємо рефлекси. Після цього уточнюємо і працюємо з напівтінню. Працювати таким чином набагато легше, бо ви набагато менше плутаєтесь. Також, щоб не плутатись, дуже багато професійних художників малюють спочатку чорно-білий варіант роботи, а вже потім його розмальовують. Також світлотінню, тоном можна проставляти акценти в роботі і додавати їй атмосферу. Якщо ми маємо дуже темну роботу, то вона, скоріш за все, буде менш веселою. Якщо там, наприклад, ми знаходимося під сонцем, у нас звичайне освітлення, то це якась там спокійна робота. Якщо ми візьмемо ліхтарик і підсвітимо знизу обличчя, то це вже буде якась страшна робота. Тобто світло насправді дуже важливий інструмент у художника, і його знання нам дуже допомагають. На цьому, в принципі, все. Ми розібрались приблизно і коротко зі світлотінню у малюнку, як воно працює. І щоб довершити свої знання, пропоную вам переглянути моє відео про колір, якщо ви його ще не переглянули, бо там є багато цікавого і того, що може доповнити трошки це відео. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу та активність під роликами. Я це дуже ціную і намагаюсь покращувати свій контент. Також я почала брати замовлення на малюнки. Детальніше про це можете дізнатись в моєму Twitter, Instagram або Телеграмі. Посилання на це все буде під відео і в описі каналу. Ще раз дякую вам за увагу і до побачення, до наступних відео. Сподіваюсь, вам це сподобалось.
In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forever.